Ми всі потрапляємо в такі думки, коли стикаємося з новим викликом. Чи зможу я? А що, якщо я провалюся? Чи може така людина, як я, впоратися з цим? Ісус Навин відчував те саме. Після відходу великого лідера Мойсея, в той переважний момент, коли йому довелося вести весь народ, майбутнє було повне тривоги і страху. Тоді Бог тричі твердо сказав Ісусу Навину: «Будь сильний і мужній. Не бійся і не жахайся. Бо Господь Бог твій з тобою скрізь, куди ти підеш». Ісуса Навина один, дев'ять. Суть цього обітниці не в тому, стань сильним сам. Це тверда заява Бога, я з тобою, і В Р, Умекей. Саме завдяки цій обітниці ми можемо бути сильними і мужніми. Але, чесно кажучи, іноді ми думаємо: Бог такий святий і досконалий. Чи дійсно він залишиться до кінця з такою людиною, як я, повною помилок, яка часто падає і часто боїться? Євангеліє – це вирішальна відповідь Бога саме на це питання. Бог не дав обітницю лише на словах. Він сам прийшов на цю землю, прийняв ту саму плоть, що й ми. І отримав ім'я Еммануїл, з нами Бог. Ця особа – Ісус Христос. Коли ми були відрізані від Бога через гріх, полоненими страху, осуду і смерті, Ісус так полюбив нас, що взяв на себе всі наші гріхи, страхи і суд, і помер за нас на хресті. А через своє воскресіння обітниця «Бог з нами» стала вічною незламною реальністю. У той момент, коли ви вірите і приймаєте Ісуса, Боже, я з тобою, Іммекха- стає двадцять чотири годинним, нескасовуваним даром спасіння. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Матвія двадцять вісім, двадцять. Дорогі друзі, світ продовжує говорити. Тобі потрібно розвивати свої навички, резюме, здібності, щоб вижити. Але сьогодні Бог ясно каже: я з тобою, тому ти вже достатній. Ти не сам. Я люблю тебе до кінця, захищаю і веду. Якщо серед вас є хтось, хто ще не знає Ісуса особисто, або відчуває Бога далеким, сьогодні найкращий день, щоб запросити Його. Господи Ісусе, я вірю, що Ти – Спаситель, який помер на хресті за мої гріхи. І воскрес. Увійди в моє життя зараз і будь зі мною вічно. Ця проста молитва віри зробить так, що Еммануїл залишиться в твоєму житті назавжди. Тож більше не бійтеся, не відступайте, не озирайтеся назад. Коли Бог з нами, ми непереможні. Куди б ти не пішов, у якій би ситуації не опинився, твоя підтримка Еммануїла увімкнена саме зараз. І ніколи не вимкнеться. Благословляю вас в ім'я Ісуса Христа.